Лагодимо ось таку лампочку. Від удару відвалилася тут переборка і відірвався дрот, тому не працювала. Щоб розібрати, тут дуже цікаво, бо тут є шурупи, їх декілька, і вони сховані під пластиковою такою от, от такою пластиковою кришкою. Тому спочатку знімаємо на застібках, тут є застібки, пластикову кришку, потім розкручуємо тут шурупи і виймаємо ось цю панель. Ну, а далі так, воно дуже тендітне, тобто тут виламалася переборка і акумулятор улетів кудись в бік та відірвав дрот. Тобто ця штука, ну, лагодиться.